Добрий день! Продовжуємо нашу роботу з векторними графічними редакторами. Сьогодні для роботи будемо використовувати програму Inkscape. Значок її в мене є на робочому столі. Ця програма завантажена, тому я можу працювати в цій програмі незалежно від наявності або відсутності інтернету. Розглянемо будову вікна. По центру в мене знаходиться робоча область, все, що навколо, чернетка. Все, що знаходиться на чернетці, при друкуванні на друк виведене, на папір виведене не буде. У нижній частині кольори. Якщо клікнути лівою кнопочкою мишки на кольорі, то ми можемо зафарбувати замкнену область. Якщо клікнути на колір правою кнопочкою мишки і вибрати встановлення штриха, то ми задамо колір обводки. Зліва у нас є різноманітні інструменти. Самий перший – чорна стрілка. З допомогою цього інструмента ми перетягуємо об'єкти, можемо збільшувати, зменшувати розміри або крутити. Інструмент для трансформування вузлів намальованої фігурки, прямокутники, тривимірні об'єкти, овали, різноманітні зірочки і спіралі для малювання, інструмент тексту і так далі. Сьогодні ми з частиною цих інструментів познайомимося. Якщо ми вибираємо якийсь інструмент для малювання, то у верхній частині з'являються параметри для налаштування цього інструмента. Під назвою документа у нас є вкладки меню. Вкладка «Файл», «Змінити», «Перегляд», «Шар», «Об'єкт», «Контур» і так далі. Почнемо роботу над вітальною листівкою до новорічних свят. Для початку задамо орієнтацію робочої області альбомну. Вибираю вкладка «Файл», «Параметри документа» і вибираю «Альбомна». Закриваю. Для того, щоб збільшити розмір робочої області, можна зробити так. Тримаючи на клавіатурі нажатою Ctrl, покрутити колесо мишки вперед. А можна зробити іншим чином. У правому нижньому кутику у нас є масштаб. Зараз сказано 70%. Клікаючи стрілочку вверх, ми можемо його збільшувати. І так, намалюю собі основу для вітальної листівки. Вибираю інструмент прямокутник, розтягую цей прямокутник на всю робочу область. Можна помітити, що цей прямокутник обведений штриховою лінією, котра і червоним кольором. Для зміни кольору або штриховки лінії, котра є обводкою, потрібно викликати додаткове меню. Для цього вибираю вкладка «Об'єкт», «Заповнення та штрих». У правій частині в мене з'являється додаткове меню, яке містить три вкладки. Вкладка «Заповнення». З допомогою неї можна задавати Заповнення для об'єкта у вигляді градієнту лінійного, радіального або однотонної заливки. Далі йде колір штриха і далі йде стиль штриха. З допомогою третьої вкладки можна задавати товщину лінії, а також можна задавати її пунктирність. Якщо нам не потрібен контур або заливка, то в лівому нижньому кутику є такий квадратик, в якому червоний хрестик. Значить, натиснувши праву кнопочку мишки і вибравши встановлення штриха, ми робимо нашу фігурку без контуру. Давайте ще для нашого об'єкта заливку змінимо. От я собі виберу лінійну заливку від голубого до прозорого. Тут також можна задавати прозорість для вибраних кольорів і розмиття. Хай в мене непрозорість буде 100%, але я бачу, що в мене градієнт лінійний, зліва голубий колір, а справа прозорий колір. А я хотіла би, щоб цей лінійний градієнт йшов від лівого нижнього кутика до правого верхнього. Для цього вибираю інструмент редагування контурів і перетягну собі точечки, з допомогою яких відбувається заповнення. Також можна змінити собі кольори для градієнту. Якщо я вибираю якийсь один колір і вказую його, а потім вибираю інший і також його міняю, то, відповідно, градієнт буде такий, як мені треба. Ну, мені подобається той, що був. Так. Далі намалюємо іграшкову кулю. Буду малювати на чернетці, а потім, коли вона буде готова, перенесу на чистовик. Тримаючи нажатою клавішу Shift, малюю об'єкт від центра. Ті, хто працюють на планшетах, зрозуміло, клавіші Ctrl потримати не можуть, значить, стараємося якось так, щоб вийшло в нас коло. Далі, для того, щоб заповнити намальовану фігуру, скористаюся вкладкою «Заповнення та штрих» і виберу собі радіальний градієнт, де в центрі у мене буде білий колір, а по краях вибираю крайню точечку червоний колір. Якщо я хочу зсунути центр градієнта, беру інструмент і пересовую. Є. Тепер намалюємо тримач для кулі. Це буде в мене прямокутник золотистого кольору. І я хочу зробити його у вигляді трапеції. Для цього мені прямокутник треба зробити ніби з дроту, тобто замкнену фігуру перетворити в контур. Вибираю вкладка «Контур», об'єкт у контур. І тепер другим інструментом редагування контурів тягну ці кутики в сторони Отримую необхідну фігурку. Збільшую, зменшую в розмірах. І тепер для того, щоб можна було ці дві фігурки рухати разом, згрупую їх. Виділяю обидві фігури, права кнопочка мишки, згрупувати. Об'єкт виглядає тривимірним та ефектнішим, якщо йому додати тінь. Для цього у вкладці «Фільтри» вибираю тіні та відблиски, відкидання тіні. Щоб бачити встановлений ефект, клікаю на перегляд у дії і вже бачу, що у мене тінь відкинулася у лівий верхній кутик, а я можу собі її посунути туди, куди мені треба, і можу трошечки розмити. Так, коли виставлені параметри мене задовільняють, натискаю кнопочку «Застосувати» і «Закрити». Так, є куля. Тепер намалюю собі ще трохи зірок. Для цього вибираю інструмент створення зірок та багатокутників. І отут у мене є два види зірочок. Вибираю другий, кількість кутів вказую 4, відношення радіусів 100. Намалюю собі зірочку. Отака вона як відблиск, але я хочу замалювати її білим кольором. В програмі Inkscape можна робити копії об'єктів, але тут є дві команди – копіювання і дублювання. Познайомлю вас з командою дублювання. Для того, щоб продублювати намальовану фігуру, натискаю на ній праву кнопочку мишки, вибираю «Дублювати». Програма створює копію, ставить її на оригінал. Права кнопочка мишки «Дублювати». Зменшуємо розміри. Покрутити можна. Ще один раз клацаю і можу покрутити. Так, ці об'єкти також можна права кнопочка дублювати. Ой, Ctrl-Z, відмінити дію. Ну і розташувати за вашим бажанням. І цим намальованим фігуркам також додамо тінь. Для цього виділю всі фігурки разом, згрупую їх, права кнопочка мишки згрупувати, і виберу фільтри, тіні, відкидання тіні. Вибираю опцію «Перегляд у дії». Так. Радіус розмивання трошечки зменшу, щоб тінь було видно.
Застосувати, закрити. Також додам текстову частину. Так, переміщу кульку. Буду писати текст з допомогою інструмента додавання тексту. Натискаю ліву кнопочку мишки, пишу задуманий текст. Є. Для того, щоб редагувати текст, у мене зверху є різноманітні налаштування. З допомогою них я можу задавати розмір символів, можна вибирати накреслення, тобто нахилене, напівжирне і разом нахилене, напівжирне. Також можна сунути вибраний символ вверх або вправо, можна крутити вибраний символ, ну, якщо його виділити, а також задавати деяку відстань, інтервал між словами. Але зараз покажу вам цікавіше. Можна написаний текст розмістити вздовж кривої. Для цього інструментом малювання довільних контурів намалюю потрібну криву. Так. Тепер виділяю обидва об'єкти, і текст, і контур. Не переживаю, що я трошки залізла на зірочки, вони всі згруповані і до моїх об'єктів не долучаться. І тепер вибираю текст, розмістити по контуру. Мій текст розмістився по контуру, але цієї лінії, такої <laughs> не дуже красиво намальованої, мені не потрібно. Для того, щоб її позбутися, я зроблю так. Клікну на цій лінії і перед чорним кольором, а там, де написано немає, в якості кольору контуру виберу відсутній контур. Тепер написаний текст можна збільшувати, зменшувати, задати йому інший колір, той, який вам буде потрібний. Ой. І до заданого тексту також можна додати тінь, можна його покрутити.
Для того, щоб додати тінь, ми можемо зробити фільтр і, наприклад, попробувати контурне сяйво, як воно буде виглядати. Ну, так воно буде виглядати. Так, мені подобається результат роботи, тому я виділяю всі об'єкти, згрупую їх і збережу документ. Для зберігання вкладка «Файл», «Зберегти як». Вибираємо потрібну папочку, пишемо назву «Вітальна листівка» і натискаємо кнопочку «Зберегти». Бажаю вам натхнення у цій роботі. Чекаю від вас цікавих ідей. До наступних зустрічей!